Привіт, друзі! І у цьому другому відео ми говоримо про те, для чого нам потрібні навички mindfulness. Взагалі, коли я починала займатися mindfulness, мені здавалось, що це спосіб, який допоможе мені впоратися із тривожністю і постійним блукаючим розумом. Коли я прокидалась вранці, в мене було дуже багато думок, і я просто не знала, як мені з ними впоратись. Вони мені заважали фокусуватись, я не могла нормально працювати і бути продуктивною, і в цілому відчувати себе щасливою і задоволеною життям. Саме тому я почала із дуже коротких практик по 1, 2, 3, 5 хвилин, які допомогли мені вирости, здобути навички і потім практикувати вже набагато довше. Отже, які три основні навички дає нам практика mindfulness? Перш за все, це навичка сфокусованості або концентрації уваги. Це коли ми можемо направляти свою увагу на якийсь об'єкт протягом певного періоду часу і залишати його стільки, скільки нам потрібно його там залишати. Друга навичка – це ясність. Ми отримуємо її, коли ми розуміємо, що з нами відбувається в певний момент часу. Під час практики mindfulness ми можемо відмічати свої сенсорні відчуття, відчуття, які є в тілі, ми можемо помічати, що відбувається зовні, що відбувається всередині, і це додає ясності. З такої каші в голові це перетворюється у певну послідовність подій, яку ми можемо відслідковувати. І саме це додає нам відчуття такої легкості, чіткості, розуміння, що відбувається з нами, яку ми називаємо ясність. І третя навичка – це навичка врівноваженості. Це вміння ставитись до того, що відбувається, просто як до якогось факту, як до якоїсь події. Наприклад, коли ми спостерігаємо за своїм диханням, ми не оцінюємо, чи це дихання глибоке, чи воно не глибоке, чи воно повільне, чи воно швидке, чи воно нам подобається, чи не подобається. Ми просто спостерігаємо за тим, як воно відбувається, і не оцінюємо його. Так само ми можемо спостерігати за емоціями. Наприклад, коли ми практикуємо, може виникнути тривожність чи страх. І ми вчимося спостерігати за цим відчуттям, як воно відбувається, не оцінюючи його, не картаючи себе за те, що у мене виникла тривожність, чи мені зараз страшно, чи навпаки, ми якось причіпляємось до дуже хорошого відчуття, радості, ейфорії, і потім без нього ми не можемо жити.
Ми вчимося бути врівноваженими, збалансованими і не чіплятися за будь-які відчуття, чи то вони приємні, чи вони неприємні. Ось такі три навички ми практикуємо в mindfulness, і в цілому, якщо говорити на практиці, то ця практика допомагає мені у моєму щоденному житті бути більш присутньою, тобто розуміти, що я роблю, як я це роблю, відходити від стану автоматичного мислення, коли ти проходиш по дню, в кінці дня ти розумієш, так, а що я взагалі робила, чим я взагалі займалася. Це також допомагає більш глибше проживати якісь моменти життя, частіше зупинятися. Наприклад, коли здійснюєш прогулянку по вулиці, можеш помічати більше краси, більше процесів якихось, коли сонечко крізь листя проходить, помічати, як твої ступні торкаються поверхні, помічати аромати в повітрі, як змінюється природа. Це дійсно наповнює життя, робить його більш якісним, більш яскравим. Якщо підсумувати, для чого потрібно розвивати навички mindfulness у своєму щоденному житті, то є таких три рівні, на яких ми можемо їх використати. Перше – це розуміння своїх сенсорних відчуттів, що відбувається з моїм тілом, що відбувається з моїм зором, моїм аудіальним каналом, як я чую, як я бачу, як я відчуваю. Це розуміння відчуттів. Другий – це на психологічному рівні розуміння своїх ментальних процесів, які в мене в голові думки виникають, як вони виникають, які в мене є автоматичні думки, як вони починаються, як вони закінчуються. Ми вчимося розуміти свої психологічні процеси, процеси своєї свідомості і також розуміти, як ми можемо їх змінювати. І третє – це рівень ідентичності, це більше і глибше розуміння та пізнання, а хто я така, хто я в цьому житті, яка моя історія, які мої цінності, чого я прагну, чого я хочу, куди я взагалі направляюсь в цьому житті, що для мене важливо. І коли ми практикуємо mindfulness регулярно, поступово, маленькими кроками, ми робимо зміни на всіх цих трьох рівнях нашого сприйняття реальності. Ми робимо це в довгостроковий період, тобто коли ми практикуємо mindfulness, ми не просто здобуваємо навичку, ми змінюємо свої риси характеру. І в книзі Altered Traits є пояснення того, як це відбувається. Посилання на книгу я дам в коментарі до цього відео. І в цілому я вважаю, що така довготривала робота на всіх цих трьох рівнях, вона сприяє покращенню якості життя і вашого благополуччя, відчуття задоволеності життям, відчуття наповненості, відчуття такого стану ресурсу.
Дякую вам за те, що дивитеся і практикуєте. І в наступному уроці ми поговоримо про те, з чого ж все-таки почати, як почати практикувати mindfulness, що для цього потрібно робити. До зустрічі в наступному уроці!